Що мій зайчик, а? Що мій мальчик? М? Ти мій Оскар такий. Всім доброго ранку. А я тільки-тільки ось зайшла додому після роботи. Ну, в лікарні вчора працювала. Всіх пообнімала, обцілувала своїх котиків, чудиків. Одного, другого, третього зайчика, да? Пообнімала всіх, да? Поцілувала всіх. Зайки ви мої. Цілі сутки самі пробули дома. Вчора до вас не виходила, позавчора теж не виходила, позавчора ой, працювала на заводі, я не знаю, еле-еле, звісно, от працювала зміну, така жара була в цеху, це просто ужас. Просто ужас, скажи. Дуже жарко, на вулиці жарко, в цеху жарко. То я ніяка прийшла додому. Даже і не було сил і вийти до вас, поздороватися даже. Бистренько то прийшла додому, привела себе в порядок і віддихати лягла. А вчора теж то пішла на роботу в лікарню. Теж там було дуже багато роботи, то теж не виходила. Та такого нічого не було, все нормально. В общем, зміна, слава Богу, пройшла тихенько, спокійно. Звісно, тривога у нас була, присутствувала. Куди ти лізеш? Ну, вроде би було тихо. Нічого не бахкало, нічого не стріляло. Що мій зайчик, а? Що мій мальчик такий, а? Зайчик. Дуже оце прийшла така духота в хаті, це просто. Надо хоч відкрити вікно, хай провітрюється. Зайчик такий. Зайчик, ти медвежонок мій. Медвежонок. Як я за вами заскучала, це просто. А бардака мені тут наробили страшне. Так, треба хоч відкрити вікно. Хоч, щоб свіжий воздух зайшов. Ну воно так, я як ішла, то вітерець такий прохладненький, аж так хорошо. Міла. Взяла, зацепилася за плаття. За плаття зацепилася.
Все, відкрила мамка вікно, слава Богу. Скажи, можна так вчадіть отут. Гуляйте, гуляйте, мої хороші. І скажи, ми голодні цілі сутки самі. Ото я утром їм дала хліб з рибкою. І все. І все. Корм я їм не купляю, бо вони до корма привикнуть і остальне потім не захотять їсти. А так вони хоч домашню їду їдять. Я їм опять принесла кашку з роботи. Буду їх кормити. Ах ти чудик, оце теж за цим треба слідити, бо цей такий раз і може спригнути отуда. Да, зайчик такий. Зайчик, він уже пригає, я ж розказувала вам чи ні. Уже запригує на стульчик, на диван і спригує. Да. Мої зайки. Сейчас буду їх кормити, сейчас. Ой, трошки отдишаться, аж я вся мокра прийшла, тут душно в хаті. Надо буде трошки пізніше, наверное, кондиціонер ще включити. Бо действительно така вообще жара началась, духота, що даже сил немає. Ой, такі халюсі, такі зайки. Тоже як йшла після роботи, позаходила в магазини. Думала, зайду в магазин, ну, щоб там порошка купити, бо вже порошок вдома закончився. Не зайшла. Як узнала, що сьогодні свято. Сьогодні церковне свято Петра і Павла. Так що сьогодні не можна нічого робити. То я думаю, вже ладно, куплю потом уже цей порошок вже після слідуючої зміни, так сказати. Пройдуся ще раз по магазинам і куплю, бо мені не тільки порошок треба купляти. Хто це по столах мені отут лазе?
Короче, отож зайшла тільки в продуктовий магазин. Ну, м'ясний. М'ясний магазин зайшла, купила собі. Сейчас покажу, що. Сейчас поставлю вас отак. Так, що мамка тут взяла? Ну, зайки ви мої. І в м'ясний зайшла, і рибний зайшла. Сейчас покажу вам. Так. Так. Ага, ще треба другий пакет взяти. Оце вони мені тут бардака наробили. Шерсть валяється по полу. Валяється по полу, вони що то чухаються. Взяла їм, короче, опять рибу салаку морожену. Да, зайки? І ось зараз їм кашки принесла. Все, кашка. Так. Це мій тут тормозок остався. Так. Хлебушек тоже. Так, в общем, в рыбном купила им салаты, а в мясном взяла, короче, крыло супове, пару штук. Так. Сардельки тоже взяла. Там на развес продають не запаковане. Тож я всегда маркетопті купляю запаковане. А то решила так взять 7 штучок. Ще думаю, у нас там продають ото таке копчене, ну, курячі спинки, там крилишка продають, ще ножки. Ну, я оце решила спинки купити чуть-чуть. Погризти, так сказати, люблю таке. Так. І взяла отакі хвостики індюшині. Ось, бачите? Надо буде колись вам показати, як я їх готовлю. Наверное, я їх поки не буду готувати, заморозю, а потім уже Не знаю даже, коли їх готовить. Там, не знаю, сьогодні в мене щось желання нема готовить. Може, на днях, як кажу, покажу вам, як я їх готовлю. Так, все вроде бы. Оце такі в мене покупки. Ну, а порошок уже все. В следующий раз, я кажу, буду куплять. Раз сьогодні свято, будемо, значить, чимсь другим займатися. Отдыхать, бо завтра, получается, опять идти на завод, опять в ту жару. Не знаю даже, як це все видержать оце. Як видержать оцю жару, а? Скажи, Оскар. М? Оскар. Вот вам хорошо, да? Сидите дома. Да? Нагодовані, ухожені. Зайчик такий. Зайчик такий. Куди ти виривався, медвежонок? І кудись я й хочу йти, а куди непонятно. На стол нельзя. Нельзя на стол. Не можна. Не можна. Що це таке за непосіда така, а? І туди, і сюди. Зайчик ти. А когті такі здоровезні, він уже мене пошкрябав своїми когтями. Всі ноги вже обшкрябані. Да? Да, зайчик, да. Зайчик, ладно. Буду я, в общем, закругляться, сейчас їх кормить буду. Щось собі треба приготовить, хоч що-небудь. І все. І все. А там буде дальше видно, чим буду заниматься. Куда ти лізеш? Все, пішов по столу. Всім доброго дня. А я сьогодні, як бачите, на заводі сижу ось з котиком в роздівалці.
Просить їсти, а в мене остався хліб. Надо хоч усе хліб дати. Ну, я кормлю по чуть-чуть, ще надо дати. Думаю, засніму, покажу вам цього котика. Це котик Васька. Щось бачу, вавки у нього тут за вухами. Це блохи кусають. Грязний, ходиш на вулиці. Тоже чудик. Чудик. А мені ще трошки осталося доробити. І додомку. Додомку піду. Додомку піду. Доїдай хлібушок, доїдай. Нельзя оставлять. Доїдай. Доїдай. Не хочеш? Надо в тарелочку положить, а там тарелочка стоїть із водичкою. Да, в мене м'яса нема. Я собі брала сардельки, сардельки з'їла, хліб там кусочок остався. Ну, трошки поїв, умивається все. Сьогодні хоч по-божески не так сильно жарко. Вчора, звісно, на вечір така буря була. У нас тут і гриміло, ну, типа, гром, гроза була, сверкала. І такий дощ напустився, прям ливень настоящий. А сьогодні трошки температура спала, не так жарко. Да, зараз оце дороблю, тут трошки осталося. Піду до своїх чудиків. Що вони там цілими днями самі роблять? Той Оскар скаче вовсю, бігає. Приучую його до горшочка. Ну, так потихонечку получається, ну ще, звісно, шкодничає. То в коридорі попісяє, то під дверима ванни попіся. Ну, а друге вже вроде би старається в горшочок ходить, в лоточок. Ну нічого, потихоньку приучую.
Все, слава Богу, я дома. Тоже прийшла, а тут така духота в квартирі. Це просто ужас, просто ужас. Да? Духота страшна. Хоч відкрила вікно на кухні. Хай трошки свіженький воздух зайде. Ой. Що, зайчик? Ось я покажу вам, який він сьогодні. Розбишака така, а? Пригає, скаче, бігає. Не дає вместе з мамкою мені доспать утром. Та й не тільки з мамкою, з папкою. Як начнуть бігати, це ужас. Та ті прям, я не знаю, це як будильники. 5 годин і починається, і починається. Куда ти поліз, а, зайка, куда? Куда ти поліз, а ну? Диви, мені нитки не витягни. Ой, такий пупсик. Медвежонок, медвежонок. Що ви сьогодні цілий день робили, а? Чим займалися? Тоже ж прийшла, то там напісяно, то там накакано. Непорядок, так дело не пойдет. Надо приучивать, я ж казала, що приучую. Да, приучувати надо. Тож мене в основному дома немає. Оце тільки вчора була цілий день дома. Сейчас ось я буду ночью, завтра. Потом опять на сутки пропаду. А вони самі по собі будуть. Міла, що ти нявкаєш? Каже, мамка, давай менше отам балакай, а йди корми нас. Цей виривається, виривається кудись, виривається кудись. Ти до мамки виривався, да? До мамки виривався, ладно. В общем, пішла я їх кормить та себе приводить в порядок, бо опять завтра на працю йти. Йти на працю мамки завтра опять, да? Хоч би завтра не так було жарко, щоб хоч легше було работать, так сказать. Ну куди ти поліз оце, чудик ти? Чудик ти. Чудик.
Ужас. Ой, сохрани, помилуй. Ви чуєте оце стрільбище? Оце началось. Ночь неспокійна вообще. Зараз десь около 1:30. А началось десь в час ровно. Ой. Я даже вже і з вікна не виглядаю, бо я типу відпочивала, вже така уставша, так що не захотіла вже йти на кухню. Все, тихо пока. Це пока. Ще вся ніч попереду.